Сьогодні покажу вам таунхаус, який підходить під всі державні програми. єОселя, єВідновлення, постанова тощо. Також є безвідсоткове розтермінування. Таунхаус знаходиться в чудовому місці, одразу біля парку. Тут всі центральні комунікації, а також індивідуальне газове опалення. Ходімо, покажу. При вході у нас коридор, місце для шафи, кімната на першому поверсі, санвузол і кухня-студія. Також тут індивідуальне газове опалення. Задній двір. І ходімо, покажу вам другий поверх. В другому поверсі у нас перша кімната з гардеробною, санвузол і друга кімната. Є можливість розділити на дві кімнати, тому буде, може бути три кімнати на другому поверсі. А також ще мансарда з вікном, тому якщо потрібно комусь, можна ще додаткове місце для зберігання зробити.